Дорогі брати та сестри, сердечно вітаю вас із Різдвом Христовим. У цей святий день ми згадуємо народження Ісуса, ім'я якому Спаситель. Він прийшов у цей світ, щоб принести кожному з нас мир, надію та любов. І світло Його перемоги, яку Він здобув для кожного на Голгофському хресті, осяє наші серця навіть у найтемніші часи, нагадуючи про силу віри і єдності, яка нам так необхідна кожному з нас сьогодні. Нехай ця різдвяна зоря зігріває наші душі, наповнює оселі наших рідних та близьких теплом і радістю, а Господнє благословення завжди перебуває з нами та з нашими родинами. Сьогодні ми особливо молимося за наших захисників, за наших воїнів, які твердо стоять на сторожі миру і свободи, даруючи кожному з нас можливість святкувати це велике свято в надії та впевненості у перемозі світла над темрявою. Нехай Господь береже кожного воїна, кожного з них, даруючи силу, твердість, відвагу і захист. Пам'ятаємо, що одне з імен нашого Ісуса – Еммануїл, що означає «з нами Бог», а отже, з нами і перемога. Христос народився! Славімо Його!